Масовий мор риби відбувся в селі Чопівці на Закарпатті. Факт загибелі значної кількості водних біоресурсів зафіксували 23 червня в річці Полуй. Працівники Держекоінспекції, що виїхали на місце, виявили мертву рибу на поверхні води. Відтак відібрали проби для лабораторних досліджень.
Було встановлене значне перевищення концентрації амонію іонів, тобто це речовини, які пов'язані із надходженням до водних об'єктів безпосередньо поживних речовин, тобто це ми маємо нітрити, нітрати, аміак. Відповідно, значне зниження концентрації кисню у воді, відповідно, значне підвищення рівня хімічного споживання кисню в воді приблизно у 7 разів, що говорить про те, що все-таки органічні речовини надходили до цієї річки, і якраз вони і призвели до ситуації, коли за малого вмісту кисню і підвищених концентрацій органічних речовин ми отримали ситуацію із мором риби.
Найімовірніше, шкідливі речовини скидають в річку з підприємств, розташованих неподалік, каже начальник обласної держекоінспекції Михайло Банк. Про те, які саме підприємства, має встановити комісія ТЕБ та НС, яку створили в обласній військовій адміністрації. Сума збитків, нанесених навколишньому середовищу, становить 117 мільйонів гривень. Саме таку суму повинен буде сплатити винуватець, а для його встановлення необхідно провести позапланові перевірки на підприємствах. На період дії воєнного стану це можна зробити лише з дозволу міністра захисту довкілля та природних ресурсів України.
Площа враження річки від незаконних скидів становить приблизно 13 200 метрів. Ми знаємо, що біля цієї аварійної ситуації на даний час там здійснюють діяльність три суб'єкти підприємницької діяльності. Це перше. По-друге, ми направили у Держекоінспекцію України відповідні документи для того, щоб ми могли провести перевірку, позаплановий захід, так званий, щоб отримати погодження в міністра.
Для вирішення ситуації необхідно припинити скиди шкідливих речовин та провести відновлення річки. А це може зайняти і кілька років, зазначають фахівці.